Вербове розташоване у 20 кілометрах від Сум, праворуч від Білопільської траси у напрямку Яструбиного на території Миколаївської громади. У селі є два ставки. Це водойми загального користування. Ставки розташовані посеред села. Верхній став маленький, метрів 100 довжиною і близько 40 у ширину. Якщо літо спекотне, він пересихає і залишається лише калюжа 10 на 10 метрів. У водоймі є сріблястий карась. Основна вага виловлюваної риби від 20 до 150 грам. Другий ставок більший, приблизно 300 метрів довжиною, шириною близько 40 метрів. На ньому теж в основному ловиться сріблястий карась. Глибина сягає 1,5 метри. Карась трохи крупніший, але не набагато. Ловиться карась як на поплавкову вудку, так і на фідер. Пару років тому місцеві створили псевдотовариство, запустили коропа, білого амура та товстолобика, але ця риба не прижилася. Що могло, вони виціділи сітями восени, а решта вимерла за зиму. Карась ловиться на гнійного черв'яка, опариш, тісто, перловку. Найкращий час для ловлі зі світанку і десь до 9 години ранку. Далі починає дзьобати синька, яка зграєю знімає наживку і не дає карасю клювати. Раніше у водоймі був окунь, який хоч якось регулював чисельність синьки, але він вимерз весь цієї зими. Також через синьку на другій водоймі нераціонально використовувати прикорм. Він її збирає. Зазвичай я закидаю порожні фідерні годівнички. Наразі я використовую мікс прикормів. Це карась, солодкий карась, фанатик, та макуха шоколад, теж фанатик. На першому маленькому ставку синьки цього року немає. І там в основному працює прикорм з часником. При гарному клюванні добова норма виловлюється приблизно за 3-4 години. Клювання карася на цій водоймі потужні, що називається «віддай фідер». У мене було пару випадків, коли при клюванні карась збивав з кілка фідер. Синька, як правило, клює майже непомітно, клювання передається як вібрація на кінчику фідера. Якщо насадка на гачку відкушена, то це було клювання синьки. Після карася насадка виглядає як висмоктана.
Карась вагою більше 200 грамів попадає дуже рідко, один чи два на сезон. Карась у цих водоймах дуже смачний і має солодкуватий присмак. Через те, що рівень води дуже низький, а береги покаті та обривисті, дуже важко дістатися до води, і тому замість садка я зазвичай використовую ведерце з водою. Да прибуде з вами риба!